Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Давайте подивимось, скільки пропонують за роботу електриком у Львові на одному з популярніших сайтів з пошуку роботи Робота.ua. Ось тут набираємо вакансію електрик і ось тут місто Львів. 140 вакансій бачимо, нам пропонують. Давайте подивимось. Електромеханік з ліфтів, слюсар електрик, технік. 18-25 тисяч гривень. Добре, дивимося далі. Друга вакансія 22-40 тисяч гривень. Давайте подивимось, що треба робити. Так, умови роботи, робота у Львові та відрядженнях в області, бронювання, обов'язки, прокладка внутрішніх електричних мереж, монтаж кабельних систем освітлення, монтаж підключення електрощитових на промислових об'єктах, ТРЦ, готелях, установах. Ну, досить така робота, скажімо так, відносно зарплатні, ну, непогана для тих, хто планує працювати на дядька. Ну, якщо це ваш вибір, то звертайтесь, дивимось далі. Електрик, електромонтажник, монтажник 30-35 тисяч гривень. Давайте подивимось, що треба робити. Так, обов'язки: електромонтажні роботи різної складності, діагностика, ремонт електричних систем, встановлення, підключення обладнання, дотримання технічних стандартів. Ну, конкретно я так і не зрозумів, що треба робити, але досить непогана зарплатня. Кому цікаво, звертайтесь. Технік, ну це не дуже. Ось відсоток від виконаної роботи. Ну, монтажник, електрик обіцяють навіть до 100 тисяч гривень. Такого на цьому ж сайті навіть у Києві я не зустрічав, не стикався з таким. Давайте подивимось, що треба робити. Так, Львів з можливістю виїздів по регіону, обладнання, заміна на базових станціях, аварійно відновлювальні роботи на лінії зв'язку, виїзди на аварійні ситуації для генераторів базових станцій. Ну, зарплатня, чи та зарплатня, яку вони обіцяють, доволі непогана.
Знов таки, якщо ви на когось плануєте робити, ну, зверніть увагу на цю вакансію. Можливо, вона вас зацікавить. Електрик-монтажник баштових кранів 40-60 тисяч. Що треба робити? Монтаж, налагодження, обслуговування електрообладнання баштових кранів, ну і так далі. У цьому напрямку теж, скажімо так, ну, для деяких регіонів це космічна зарплатня в порівнянні з невеличкими якимись містечками 160 тисяч. Принаймні те, що вони обіцяють, що буде, це питання. Ну і далі пішли. Ну, давайте ще одну подивимось. Електрик 38-45 тисяч. От у попередньому відео був огляд по зарплатні електриків у Києві, то у Львові, ну, бачите, пропонують більшу зарплатню. Чому так, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому це так і чому ви думаєте, чому так трапляється. Так, задачі: проведення електромонтажних робот на виробництві, діагностика, ремонт електрообладнання, електроустаткування виробничих цехів і так далі. Ну, я думаю, що досить вже картина зрозуміла. Досить високі зарплати пропонують, що будуть платити, це окреме питання. Але в Києві пропозиції з нижчою зарплатньою, з нижчими окладами і так далі. Тому звертайтесь, і невеличкий спойлер: якщо ви плануєте працювати на себе, а не на дядька, то можна заробити ще більше. Для тих, кому це потрібно, пишіться в наш телеграм, там ми спілкуємось, там ми ділимось своїми секретами, як це зробити на практиці. І там вас чекає подарунок, електронний звіт, як електрику заробляти більше, 5 перевірених способів. Несіть світло людям та заробляйте більше.